Тиждень тому убрали озиму пшеницю з урожайністю 9 тонн з гектара. Збирав новенький claas Тріон. Добре розтрусив масу, розкидав, порізав. І тепер сьогодні прямий посів väderstad tempo 8. Сіємо в стерню озимий ріпак з нормою 250 тисяч насінин на гектар. Вологи у нас достатньо. Все чудово. Думаю, повинно хватити для чудових сходів. Міжрядічко у нас закрите. І темпо чудово нарізає. Помічники на місці. Все чудово.